А чого ти мультики вообще не дивишся зараз? Бо не хочу. А, поняв, бо ти просто нажерся. Помню, цього світ треба економить. Знаєш, що це світ виключають? Да. Якщо ти думаєш, що його просто так, без причини виключають, то його просто економлять. Так і ще за світ треба платити, а грошей у нас проблеми після війни. Коли був поменше і поки ще ця війна не почалась, то я навіть не знав, що б мені купили. Ну да, це капець. Опа! Клас! Свет вирубили. Хоч є телефон. Я ну нема. Його десь через годину чи дві, чи три включать. Було.